Вітаю, друзі! Під час збірки нового або апгрейду вже існуючої системи доволі часто виникає питання щодо оперативної пам'яті. В першу чергу нас лякає такі параметри, як частота оперативної пам'яті, на що вона взагалі впливає, чи потрібно звертати увагу на сумісність частоти з процесором чи з материнською платою. Що взагалі таке таймінги в оперативній пам'яті та на що вони впливають? Як зробити так, щоб пам'ять працювала в двохканальному режимі? Та й взагалі, як вибрати оцю оперативно запам'ятовуючий пристрій? Про все це сьогодні якраз ми поговоримо в найближчі 5 хвилин. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! Почнемо з тактової частоти оперативної пам'яті. Як ми вже з вами знаємо, окрім центрального процесора, ще ряд компонентів в комп'ютері мають таке поняття, як частота. Так само, як і в процесорі, в оперативній пам'яті частота буде говорити за швидкодію роботи нашої оперативної пам'яті. Якщо ж говорити безпосередньо самими цифрами, то частота – це кількість інформації, яку здатна опрацювати оперативна пам'ять, чи верніше навіть сказати, передати оперативна пам'ять за один певний відрізок часу. Зазвичай це за одну секунду. Таким чином можна відмітити, що чим вища частота оперативної пам'яті, тим швидша пам'ять буде. Але тут також необхідно звертати увагу на таймінги цієї пам'яті. І ми плавно переходимо до другого нашого питання, що таке таймінги та на що вони впливають. Таймінги в оперативній пам'яті в її характеристиках зазвичай позначаються як набір цифр. Це може бути 9, 10, 9, 28, 11, 11, 30, 16, 18, 38. Також може зустрічатися і скорочений варіант позначки, такий як CL15 чи CL16 тощо. Ці параметри вказують на кількість циклів, які необхідні системі в якості підготовки для передачі даних. Тому чим менші значення таймінгів пам'яті, тим краще для оперативної пам'яті. Значить, потрібна менша кількість оцих циклів. Повертаючись до безпосередньо самої оперативної пам'яті, вартує зазначити, що з кожним DDR показники частоти збільшуються. Що таке DDR, ми поговоримо трохи пізніше. І також показники таймінгів збільшуються. Тому, якщо підсумувати все вище сказане, необхідно звертати увагу, щоб показники частоти були високими, а показники таймінгів були низькими. Звичайно, дотримуючись певного балансу для максимальної швидкодії роботи нашої системи. У характеристиках кожної материнської плати чітко вказано, який DDR пам'яті вона підтримує. DDR, якщо простими словами, це як покоління в оперативній пам'яті. Існує DDR 1, 2, 3, 4 і п'яте покоління на даний момент є найбільш сучасним та новітнім в цю хвилину часу. На превеликий жаль, оці DDR між собою несумісні. Тобто, якщо материнська плата підтримує, до прикладу, DDR4, а ви придбаєте DDR3, то планка пам'яті вона просто фізично не встане в нашу материнську плату. Я для прикладу Вам продемонструю декілька варіантів оперативної пам'яті. От як ви бачите, зправа від мене знаходиться оперативна пам'ять для стаціонарних комп'ютерів, а зліва для ноутбуків. Вона відрізняється також і фізичними розмірами. Якщо ви візуально не можете їх відрізнити, скористайтесь фільтром у нас на сайті пам'ять для ноутбука чи для стаціонарного комп'ютера. Також щодо оцих DDR, в кожного DDR є різний ключ. От ми навіть можемо глянути на прикладі ось цих двох планок пам'яті. Зверніть увагу, в верхній планці проріз є ось тут і ось тут, в нижній тільки тут. Звісно, що оця планка не підійде до материнської плати, де застосовується оця, тому що цей проріз не співпаде, цей проріз називається ключом. Тому перший параметр, на який звертаємо увагу щодо сумісності оперативної пам'яті і материнської плати, це DDR. Наступна і схожа ситуація з максимальним об'ємом оперативної пам'яті, який підтримує материнська плата, та максимальною частотою. Якщо говорити про об'єм, то тут зрозуміло, що, до прикладу, якщо ми в материнську плату встановимо планку пам'яті на 32 ГБ, а максимальна підтримка 16, то материнська плата обріже нашу оперативну пам'ять на позначці 16 ГБ. Тому необхідно купляти саме ту, яка підтримується по об'ємам вашої материнської плати, про що ви можете дізнатись в характеристиках самої материнської плати. Щодо частоти, тут повністю все аналогічно. Є максимальний показник частоти, яку підтримує материнська плата. Якщо ми придбаємо планку вищу за цей показник, то материнська плата просто обріже на межах оцього показника максимально підтримуваної частоти. Тому звертаємо на це також увагу. Щодо сумісності з процесором, а точніше з частотою роботи процесора. Тут вона може бути як більша, так і менша, адже між собою вони ніяк не взаємозв'язані, і тут важливо звертати увагу саме на підтримку частоти материнською платою. Звичайно, ви також в характеристиках процесора можете побачити максимальну частоту підтримуваної оперативної пам'яті. Але тут ви можете не хвилюватись, тут по аналогії з материнською платою, що будь-який процесор буде працювати з планкою пам'яті, якщо вона підходить до нього в межах його DDR. А зараз я спробую вас здивувати. Скажіть, чи повірите ви мені, якщо я скажу, що користувач в деяких випадках може сам змінювати та контролювати оці значення частоти, значення таймінгів та навіть значення напруги, яку буде споживати планка пам'яті? А вартувало повірити, адже такі варіанти на сьогоднішній день існують. Є приклади високочастотних планок пам'яті, які підтримують спеціальну технологію, яка має загальну назву XMP. Хоча ця технологія була з самого початку розроблена компанією Intel, і компанія AMD, вона має свої технології, які називаються по-іншому. Проте зазвичай всі звикли говорити саме XMP, так як Intel вперше представив цю технологію. До слова, в AMD вона має назву DOCP або RAM.
Для даних модулей пам'яті, які підтримують цю технологію, користувач за допомогою спеціальної утиліти може змінювати ці показники, про які я щойно говорив. Таким чином, аналізуючи роботу своєї системи, то досягнувши максимального значення в продуктивності та стабільності її роботи. Також всі сучасні материнські плати підтримують таке поняття, як багатоканальний режим роботи оперативної пам'яті. Найчастіше це реалізується саме в форматі двохканального режиму роботи. Для застосування такого сценарію необхідно використовувати саме парні модулі оперативної пам'яті, які продаються одразу ж комплектом по дві штуки, чи в інших випадках багатоканальності може бути і навіть 4 чи більше планок пам'яті. І тут у вас може виникнути запитання: а чи можу я зробити багатоканальний режим роботи оперативної пам'яті, якщо в мене вже встановлена одна планка пам'яті і відповідно парний варіант мені не зовсім підходить купляти, адже одна є, і я би хотів докупити ще одну, щоб вони працювали в двохканальному режимі. Звичайно, це реалізувати можна, тільки тут необхідно, щоб зберігалось декілька умов. Де першою умовою буде це співпадіння об'єму планок пам'яті. Якщо у вас є на 4, треба ще одну на 4. Якщо є на 8, треба ще одну на 8. Також співпадання в плані частоти та таймінгів. Чим більше цих параметрів буде співпадати, тим більше продуктивність буде в роботі в двохканальному режимі. Якщо якийсь певний параметр, до прикладу, об'єм чи частота співпадати не будуть, тоді, на жаль, двохканальний режим не запуститься. Отже, друзі, давайте підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. При виборі оперативної пам'яті в першу чергу звертайте на тип DDR, який підтримується вашою материнською платою. На превеликий жаль, DDR між собою несумісні. Далі звертайте увагу на показники частоти та таймінгів. Частота повинна бути висока, таймінги повинні бути невисокі. Якщо ви бажаєте задіяти технології, такі як багатоканальний режим роботи, купляйте парні модулі планок пам'яті або ж підбирайте таку планку, яка буде максимально схожа до вашої по технічним характеристикам. Також звертайте увагу на максимальний об'єм оперативної пам'яті, який підтримує материнська плата, щоб ваші планки не перевищували цей об'єм, і також максимальну частоту, яку підтримує материнська плата. Щодо частоти центрального процесора, на це можете не звертати увагу, адже буде все працювати на тій частоті, які підтримуються всіма компонентами. У мене все. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях під цим відео. Всі коментарі я читаю та обов'язково на них відповім. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, пальчики вгору та також підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!